У 2013 році я був абсолютно залежний від survival ігор. І, чесно кажучи, ви не можете мене засуджувати, бо так було з усіма нами. Протягом кількох років у нас були The Long Dark, Stranded Deep, Rust, Reign of Kings і Subnautica, The Forest та тисячі інших ігор на виживання. Тож не дивно, що всі діти та їх друзі були залежні від них. Але з усіх тисяч потенційних варіантів ігор, в які я міг пограти, одна з них довгий час сиділа в кінці мого списку – The Long Dark. Ця гра просто не виглядала привабливою для мене, і вона виглядала як щось, у що я гратиму, якщо мені занадто нудно. Навіщо мені виживати в умовах негоди? Це здається найнуднішою річчю, проти якої можна змагатися. Я роблю це щозими в Україні, коли нас накривають морози. Звісно, як ви можете зрозуміти, я ніколи не грав в неї, і найбільшою взаємодією з грою для мене був перегляд кількох летсплеїв на Ютубі. Але знову ж таки, окрім цього, я не грав в неї взагалі. І так було аж до 2020 року, коли під час літнього розпродажу в Steam я шукав гру на виживання і подумав, що, мовляв, це ж $8, чому б не спробувати. І, чесно кажучи, я радий, що зробив це, тому що зараз The Long Dark – моя улюблена однокористувацька гра на виживання, в яку я коли-небудь грав, навіть випередивши Stranded Deep і Subnautica. А це говорить багато про що. Так чому ж ця гра, де ви виживаєте серед снігу, така хороша? І чому вона заслуговує на ціле відео? Не хвилюйся, друже, бо саме про це я й розповім у сьогоднішньому відео. Чому The Long Dark така неймовірна? Отже, давайте почнемо з розповіді про те, про що ця гра. Загалом передісторія полягає в тому, що стався сильний геомагнітний шторм, який підсмажив всю електроніку у світі або, принаймні, в регіоні. А оскільки регіон знаходиться на півночі Канади, то посеред зими, як ви розумієте, стає дуже холодно. І без технологій, обігрівачів та іншого мотлоху загинули практично всі, окрім вас. І ваша мета – вижити. І, мабуть, все-таки вибратися звідси. Але в грі ви нікуди не збираєтесь виїжджати. Тобто ваша мета – просто вижити. На перший погляд, мета просто вижити звучить до біса нудно, адже більшість інших ігор мають довгострокові цілі на кшталт «а давайте вб'ємо дракона Ендера», або «о, давайте зробимо це», або «давайте знайдемо того хлопця». На перший погляд, це може здатися нудним, але я обіцяю вам, що як тільки ви зануритеся в цю гру, основний геймплей буде абсолютно дивовижним. Але так чи інакше, в грі ви повинні спробувати зібрати достатньо матеріалів і ресурсів, щоб дожити до наступного дня. Це означає, що замість того, щоб ставити перед собою довгострокову мету, ви повинні дивитися на це в перспективі кожного дня і просто намагатися пережити цей момент.
Тут немає базової будівлі, тому ви не можете почуватись комфортно постійно. Завжди є певна невпевненість і питання, чи виживете ви, і ви не можете просто накопичувати матеріали, тому що максимальна вага регулюється залежно від обставин і залежно від того, у що ви одягнені. Тобто, скажімо, ви зламаєте щиколотку. Тоді вам буде набагато важче переносити вагу, і кількість речей, які ви можете нести, значно зменшиться. І впродовж усього цього вам доведеться боротися з вовками, ведмедями і всілякими іншими тваринами, в тому числі і з лосями. Я кажу це не просто так, лосі завжди вбивають мене. Отже, ви повинні уникати цих тварин, не поранитися, переконатися, що у вас достатньо матеріалів, і все це під час подорожі між 15 різними регіонами карти. По суті, ви повинні робити все можливе для того, щоб вийти з дуже кепської ситуації якнайкраще. Гаразд, тепер, коли ви розумієте, як працює гра, давайте перейдемо до дрібниць. Виходячи з того, що я щойно згадав, у грі 15 регіонів. Регіони варіюються за рівнем складності від початкового до просунутого, і деякі з них є до біса складними. Ви самі обираєте, з якого з них ви хочете почати, і кожен з них абсолютно різний, з абсолютно різними перевагами та недоліками. Coastal Highway – один з моїх улюблених з тих, в які я грав, і він має гарний баланс з великим відкритим озером посередині та місцями для досліджень по краях. Карти дійсно добре розроблені, я міг би говорити про них досить довго, але я краще почну з того, що занурюся в красу ігрового процесу. Перше, що робить The Long Dark такою приголомшливою, це те, що вона має один з найкращих і найбільш продуманих ігрових дизайнів, які коли-небудь бачив в іграх на виживання. Тут немає безглуздої кастомізації персонажа, безлічі зброї, що налаштовуються, немає будівництва бази, нічого з цього сміття. І, чесно кажучи, багато людей, ймовірно, подивляться на це і скажуть: «О, це виглядає нудно, я б волів, щоб у моїй грі було більше механіки». Але одна з речей, яка робить The Long Dark такою приголомшливою, це те, що вона проста, і що вона не заповнена до країв купою функцій, які роблять гру розбавленою. Якби ви могли просто побудувати базу в лісі і видобувати багато матеріалів, ну, знаєте, побудувати ліжко і кілька хутряних килимків, електронне опалення та автоматизацію, це б не відповідало меті виживання наодинці в холодній канадській зимі. Простота гри дозволяє розробникам більше зосередитися на тому, що насправді має значення, а саме на основному ігровому процесі. Основний геймплей цієї гри дуже простий на перший погляд, але як тільки ви зануритеся в нього, він стає напрочуд складним.
Як я вже побіжно згадував раніше, ви можете розвинути певні слабкості, які негативно впливають на ваш ігровий процес. Наприклад, скажімо, ви йдете по нерівній місцевості з великою вагою на спині. Вгадайте, що може статися? Ви можете легко вивихнути щиколотку, і це ще більше ускладнить вашу навколосвітню подорож. Якщо ви проведете 6 днів у приміщенні, ви можете підхопити кімнатну лихоманку, і вам доведеться спати на вулиці, перш ніж ви зможете продовжувати спати. Ви можете підхопити інфекцію через те, що не обробили рану. Може статися головний біль від надмірної кількості кофеїну, переохолодження, зламані ребра і, чесно кажучи, багато-багато іншого. Зі сторони, я б сказав, що все це звучить як звичайнісінька рутина. Маю на увазі, що у мене навіть був друг, який казав: навіщо мені грати в гру, в якій я маю стільки всього робити, щоб не померти? Це звучить доволі стресово. І на перший погляд я міг би погодитися з його словами. Це дійсно має сенс. Ось чому мені не сподобалася Red Dead Redemption 2. Там було занадто багато всього, чим треба було керувати, і це дратувало. Але скажу одне. Гра настільки проста, що ці речі не стають проблемою. Якби вам довелося зосередитися на зборі матеріалів і пошуку насіння для будівництва ферми, як в Майнкрафт та всіх інших цілях і завданнях, ви, ймовірно, відчули б стрес, якщо додати до цього ще й зламані щиколотки і ребра. Але через простоту це не так вже й страшно, і в кінцевому підсумку все вдається. Як я вже казав, насправді немає кінцевої мети. Ваша мета полягає в тому, щоб в основному уникати цих проблем, намагаючись при цьому покращити свій стан і зробити своє життя трохи комфортнішим. Ви можете пересуватися між регіонами та локаціями на карті і грабувати будинки, машини та інші споруди. У грі є кілька сотень предметів, що є напрочуд великою кількістю, особливо коли ви все носите самотужки. Вам потрібно знайти баланс між тим, що вам потрібно на вашій базі, тим, що вам потрібно, щоб повернутися на базу, і тим, що вам знадобиться у майбутньому. Це дуже делікатний баланс і, чесно кажучи, досить складно планувати його. Я знаю, що ви, мабуть, почули, як я сказав бази, і ви, мабуть, подумали: «Ей, про що ти говориш? Ти ж казав, що немає базової будівлі». Так і є, базової будівлі немає. Ви не можете створювати будівельні матеріали, укріплювати будівлі чи щось подібне. Однак, якщо ви хочете знайти гарне затишне місце, яке можна назвати домом, ви можете це зробити. Ви можете знайти деякі з цих вже існуючих будівель і використовувати їх такими, якими вони є. Тут немає ніякої кастомізації, і ви не зробите її більш зручною. Але якщо ви хочете жити в старій покинутій заправці, як я, то ви, безумовно, можете це зробити.
Отже, на моїй чудовій маленькій заправці я не міг нічого налаштовувати, як я вже казав, і мені довелося використовувати вже існуючі контейнери для зберігання та предмети в базі, змиритися з тим, що є. Найбільше, що я міг, це розмістити ліхтар так, щоб я міг бачити вночі. Тому що, як ви могли здогадатися з назви, ця гра має довгу і темну ніч. І, чесно кажучи, відсутність кастомізації – це ще одна річ, яка є хорошою, тому що вона додає відчуття невпевненості. Якби я міг зробити свою базу ідеальним будинком мрії, я б не відчував такого стресу, коли у мене починає закінчуватися їжа. Це створює відчуття, ніби ти перебуваєш у чужому середовищі, а не в комфортному. І це додає до всього відчуття невизначеності, яка завжди присутня в цій грі. І навіть при цьому вам не обов'язково постійно оселятися на базі. Насправді, чим довше ви перебуваєте на одній локації, тим більше ризикуєте. Чесно кажучи, я дізнався це на власному досвіді. Оскільки я базувався всередині карти, я був досить далеко від найближчого регіону. І коли я повільно почав грабувати всі будинки навколо мене, я почав розуміти, що матеріали стає все важче і важче дістати. Тож мені довелося йти все далі і далі від моєї бази, щоб дістати те, що мені було потрібно, що врешті-решт ледь не вбило мене. Тож, якщо ви хочете, ви можете стати кочівником і подорожувати лише з тим, що маєте на спині. Це безумовно працює, якщо у вас є матеріали та ресурси, щоб зробити це. І це підводить мене до другого пункту про те, що робить цю гру такою дивовижною. Тварини. Отже, у грі є 6 тварин: ведмідь, олень, кролики, вовки, лісові вовки і мій найменш улюблений – лось. Чесно кажучи, якщо мене знову вб'є лось, то я переїду до Канади і самотужки винищу всю популяцію лосів. Я не розумію, чому ці тварини є для мене більш загрозливими, ніж всі інші тварини, про яких я згадував раніше. Так чи інакше, вовки, зокрема, ставлять також величезну загрозу. Вони розмножуються у випадкових місцях, і одні місця для них кращі за інші, наприклад, моя база. Вони чомусь всі люблять розмножуватись на моїй базі. Я не знаю чому, мабуть, тому що я там живу чи ще щось. Але вовки розумні. Вони переслідують здобич, наприклад, кроликів чи оленів. І якщо вони побачать гравця, не хвилюйся, приятелю, вони переслідуватимуть і тебе. Коли вони наблизяться до тебе досить близько, вони кинуться на тебе, і тобі захочеться вийти з гри, згорнутися в клубочок і заснути. Вони можуть відчувати гравців за допомогою зору, звуку чи запаху. Тож, якщо ви носите з собою сире м'ясо, ви з набагато більшою ймовірністю станете мішенню для вовка.
А найгірше те, що вони іноді пересуваються зграями, тому краще бути готовим вбити їх або спробувати відлякати сигнальною ракетою і забігти всередину, як це часто робив я. А ще є лісові вовки. Вони схожі на звичайних вовків, помножених на 100. Вони нападуть на вас, навіть якщо ви не в їхньому полі зору. Вони чекатимуть на вас ззовні будівель, поки ви не вийдете, і вони набагато сильніші. Звісно, є й інші тварини, про яких я вже згадував, і всі вони становлять досить серйозну загрозу для вашого виживання. Але вона частіше прихована, бо часто вони підкрадаються до вас тоді, коли ви найменше цього очікуєте. Поки ви досліджуєте дивовижний атмосферний світ, борючись за виживання, вас топче лось. Тож вам доводиться тримати це в голові щоразу, коли ви виживаєте, і це майже як невидима загроза, про яку ви ніколи не знаєте, де вона знаходиться, ніби граєте в фазмофобію. The Long Dark – одна з найбільш атмосферних ігор, в які я коли-небудь грав, і це ще одна річ, яка робить її такою до біса дивовижною. Коли ви граєте в цю гру, ви по-справжньому занурюєтеся в навколишнє середовище. Тут немає ніяких химерних інтерфейсів або квестових маркерів, які відволікають вас від навколишнього середовища, що робить його надзвичайно реалістичним і дозволяє відчути, що ви дійсно там, виживаєте серед канадської зими. Якщо ви хочете орієнтуватися на мапі, вам доведеться звертати увагу на орієнтири, тому що тут немає цифрової карти. Ви можете намалювати її самостійно, але навіть тоді буде важко визначити, де ви знаходитесь. Якщо ви захочете поїсти або попити, вам доведеться робити це прямо посеред гри, тому що в грі немає можливості поставити паузу, щоб поїсти. А найкраще те, що Long Dark має один з найбільш захоплюючих саундтреків, які я коли-небудь чув у своєму житті. Чесно кажучи, я б сказав, що це мій другий чи третій серед всіх улюблених саундтреків. Тонкі скрипки та віолончелі створюють відчуття повної та абсолютної самотності. У супроводі темних вітряних зимових ночей і потріскування багаття вона змусить вас відчути, що ви єдиний, хто залишився наодинці з холодом, і що саме ви боретеся за виживання. Клянуся, іноді, коли я граю в цю гру, я відчуваю холод у кінчиках своїх пальців, і я навіть не перебільшую. Окрім занурення в атмосферу, є ще одна річ, яка робить її такою гарною – це погода. Погода – це ще одна річ, яку у багатьох іграх не вдається зробити правильно, де дощ починає лити так, ніби хтось відкрив кран, або грім гримить так, ніби космічний корабель входить в атмосферу.
Але в The Long Dark ви можете відчути, коли наближається шторм. Спочатку стає дуже тихо і нерухомо, а потім починає здійматися вітер, гілки дерев починають валитися, стає холодно, і врешті-решт настає хуртовина. І ти застрягаєш, де б ти не був, з надією, що можеш вибратися звідти живим. Погода має величезний вплив на геймплей, тому що під час шторму до біса нелегко вийти на вулицю, і треба бути обережним зі своїми ресурсами. Також ви можете відчути, як повільно спливають дорогоцінні хвилини, коли ви повільно усвідомлюєте, що у вас закінчився корм для собаки і дрова, і що вам буде досить важко пережити цю ніч. Це робить таку коротку кількість годин у грі ще більш вимогливою, і іноді важко все встигнути. Але тайм-менеджмент – це нормально, коли у вас є гра, яка виглядає так приголомшливо, як ця. Приємна стилізована графіка в цій грі ідеально поєднується з усім, що відбувається. З освітленням також доволі складно. Каміни освітлюють лише невелику частину кімнати, а смолоскипи освітлюють лише пряму ділянку перед вами. Отже, на закінчення, The Long Dark – одна з найкращих одиночних ігор на виживання всіх часів. У цьому відео я здебільшого згадую режим виживання і навіть не торкнувся сюжетного режиму, бо, чесно кажучи, для мене це зовсім інша гра, і вона це зовсім не те, про що я говорив у цьому відео. Ця гра справді має свої недоліки, як і будь-яка інша гра, але зараз ми не про це. Загалом я б оцінив її на 9 з 10 і мушу сказати, що вона доволі весела. Тож, якщо у вас є можливість, ви обов'язково повинні її придбати. Hinterland проробила чудову роботу над цією грою, і я великий шанувальник їхньої творчості. Я обіцяю, якщо ви спробуєте, то теж станете фанатом. І що ж, хлопці та дівчата, на цьому сьогоднішнє відео закінчується. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо хочете побачити більше подібних відео, залиште коментар нижче. Побачимося наступного разу. З миром!